В ніч на двадцяте липня відбувся найбільш масований обстріл Покровської громади від початку повномасштабного вторгнення. Так, у Покровську окупанти пошкодили об'єкти комунальної власності та п'ять приватних підприємств. Місцеві кажуть, чули більше десяти потужних вибухів. У багатоповерхівці, що знаходиться поруч з місцем влучання, повилітали вікна та балкони.
Ой, до того взрывов, наверное, штук восемь, потім вот этот уже, а потом після того ще були. Нет, не страшно, потому что не успеешь испугаться. Потом уже пили э, сердечные, когда, а так же ж не успеваешь. Э, ну, с- як же, що, як ти зреагуєш, як воно ляпить і все. Куда я выезжать, некуда.
Наверное, штук двенадцать. десять и два. Балкон вылетел. И сетки повылетали.
Суттєвих пошкоджень зазнав і один з будівельних магазинів міста.
Окна и двери сорвало. Ну, вот это вот самое главное, которое надо крышу. Нормальные убытки. Все, все окна, все с- э, двери, двери металлические. Прямо распахнула, были с- на задвижке. И на задвижке еще замок. Распахнула их. Такая сила была.
Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків та десять приватних домогосподарств. На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила.